Що там в салоні? нуль нуль сім G T, двадцять п'ятий рік. У, колеса які. B M W M ховається, ні? Ще й електродвері. Що ти? Та це повний full?
Помаранчевий колір.
Заряд. А це що за шмата? Це в комплекті йде? <laughs> Блін, ну колір дуже гарний. І на кермі оця помаранчева лінія така. Вау, і ремені помаранчеві, що ти, алькантара. У-ля-ля, і тут яка центральна консолька. А це що таке? Секс! У! Клас, а ну по багажнику ще глянути. По багажнику ще глянути обов'язательно. А ну, дивимося, що там. О! Вот заради чого цю машину купляють, хлопці. От подивись на багажник. Що ти? Оце це покруче, ніж Нікіти Пасат, мені здається, ні? <laughs>
Кеймен. Вже на назад.
Обережно, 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 ноги, ноги, тапки знімай. Нормально, нормально. Можна, можна.
Ноги мішають, треба обрубати.
Коротше, жити я тут.
<laughs> І, і дивися, і є ці, і є рейлінги.
Ну, коротше, Польщу можна жити.
Що ти? То це, ну, це Гран Турізмо.